Як знімали фільм «Планета мавп» на планеті Земля? Скоріш за все, десь у Банановій республіці. Цей перезапуск знаменитої стрічки шістдесятих готувався понад десять років, а взятися до його зйомок планували найкращі голлівудські режисери. Однак через численні труднощі фільм не виправдав очікувань як глядачів і критиків, так і самих творців.
Ходімо. Пояснимо мавпам, як відбувалася еволюція.
Кіно навиворіт представляє «Планета мавп» – фантастична картина Тіма Бертона, що вийшла на великі екрани дві тисячі першого року і отримала найбільш суперечливі відгуки серед усіх проєктів одноіменної франшизи. Які фільми підштовхнули студію до виробництва стрічки, чому Тім Рот пошкодував про участь у зйомках і яку ідею режисера продюсери побоялися включити до сюжету, на ці та інші питання ви отримаєте відповіді, подивившись наше нове відео. Поїхали! Історія створення. Історія планети мавп почалася тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, коли французький письменник П'єр Буль опублікував одноіменний сатиричний науково-фантастичний роман. Ще до його виходу у світ студія двадцяте століття Фокс придбала права на екранізацію, і тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року на екрани вийшла «Планета мавп» Франкліна Шефнера, яка мала величезний успіх і запустила франшизу, до якої в період із сімдесятого до сімдесят п'ятого вийшло ще чотири фільми, а також ігровий та анімаційний серіали. Останній мультсеріал був прохолодно сприйнятий публікою, і франшизу було вирішено заморозити. Спроби відродити і перезапустити планету мавп розпочалися наприкінці вісімдесятих, і на той час на головну роль розглядалися кандидатури Гаррісона Форда, Кевіна Костнера і Патріка Свейзі. Проте проєкт потрапив у так зване виробниче пекло. Упродовж десяти років рімейком оригінальної картини збиралися зайнятися Адам Рівкін, Пітер Джексон, Олівер Стоун, Філіп Нойс, Кріс Коламбус, Роланд Емеріх, Джеймс Кемерон, Майкл Бей та брати Г'юз. До речі, Стоун бачив у головній ролі Арнольда Шварценеггера. Після безлічі невдалих спроб узятися до зйомок, Фокс вирішила знову відкласти роботу над картиною. Однак на хвилі успіху таких науково-фантастичних стрічок, як «Матриця» і «Зоряні війни. Епізод перший», студія відновила розроблення проєкту. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому Фокс найняла сценариста Вільяма Бройлеса-молодшого, надавши йому творчу свободу в осмисленні книги і оригінальної франшизи. А вже у двохтисячному режисерське крісло зайняв Тім Бертон, який не хотів знімати ремейк або продовження, а планував створити оригінальну картину на основі першоджерела.
На той час як режисера розглядали і Стівена Спілберга, однак він відмовився через роботу над фільмами «Штучний розум» і «Особлива думка». Під керівництвом Бертона Бройлес написав нову чернетку сценарію, розраховану на бюджет у двісті мільйонів доларів. Але студія не мала наміру виділяти таку велику суму і запросила Лоуренса Коннора і Марка Розенталя для переписування сценарію з урахуванням удвічі меншого бюджету. З метою економії Фокс навіть хотіла призначити режисером Роберта Родрігеса, але зрештою повернулася до Бертона. Обмежений бюджет змусив Бертона відмовитися від багатьох цікавих ідей, включно з людьми-мутантами і поділом мавп на касти. Крім того, студія не дозволила Бертону вести любовну лінію між головним героєм і самкою шимпанзе Арі, побоявшись звинувачень у аморальності. І режисерові довелося замінити мавпу на звичайну жінку, незважаючи на те, що подібна сюжетна лінія була менш ефективною. Цікаво, що репутація оригінального фільму була настільки велика і значна, що керівники Фокс хотіли назвати нову картину «Прибулець», щоб уникнути завищених очікувань громадськості, але все ж таки вирішили повернутися до початкової назви. Робота над планетою мавп також значно ускладнилася через те, що студія зобов'язала творців випустити фільм не пізніше липня дві тисячі першого, і це означало поспіх на всіх етапах виробництва. Кастинг акторів.
Від тебе смердить людиною.
На роль астронавта Лео Девідсона розглядали Бена Аффлека, Мета Деймона і Леонардо Ді Капріо. Проте всі вони, на відміну від Марка Уолберга, хотіли ознайомитися зі сценарієм перед підписанням контракту. Волберг же погодився зніматися після п'ятихвилинної бесіди з Бертоном і навіть відмовився від ролі Лінуса в «одинадцяти друзях Оушена», яка зрештою дісталася Деймону. Персонаж Волберга, який став месією для первісних людей, отримав своє ім'я не випадково, оскільки перекладається воно як Лев, син Давида, поєднуючи в собі два традиційні титули Ісуса Христа. Роль генерала Тейда могла дістатися Джонні Деппу, Деніелу Дей-Льюїсу і Гері Олдмену. Останній відмовився від зйомок через фінансові причини, а згодом зіграв Дрейфуса у фільмі «Світанок планети мавп» дві тисячі чотирнадцятого. А Тім Рот, який і був затверджений на роль Тейда, відкинув пропозицію виконати роль Северуса Снейпа в «Гаррі Поттері і Філософському камені», яку зрештою виконав Алан Рікман. До речі, відео про створення першої картини про хлопчика, що вижив, ви можете подивитися на нашому каналі. Цікаво, що Рот наполіг на зміні деяких сцен, щоб його персонаж мав ще страшніший вигляд. Спочатку Тейд мав бути горилою альбіносом, проте Бертон вирішив, що логічніше зробити головного антагоніста шимпанзе, оскільки саме цей вид мавп є одним із найагресивніших у дикій природі. Цікаво також, що персонаж Тейда був натхнений японським воєначальником Додзьо Хідекі, який ухвалив рішення вступити у війну зі США у тисяча дев'ятсот сорок першому.
А під час кастингу на роль Арі Бертон сказав Гелені Бонем Картер, що вона перша, хто спав йому на думку в образі шимпанзе. Актриса на таку заяву не образилася, ба більше, саме під час зйомок вони з Бертоном почали зустрічатися, пробувши у стосунках тринадцять років і ставши батьками двох дітей. Незважаючи на ідеальну кандидатуру Бонем Картер, спочатку на роль Арі розглядали багато акторок, включно із Наомі Вотс, Кейт Бланшетт, Рейчел МакАдамс, Рейчел Вайс, Рене Зелвегер та Тіфані Сміт Лоренс. Остання навіть брала участь у пробах гриму, але зрештою з'явилася лише в ролі сестри Тейда без зазначення в титрах. Полковника Атара міг зіграти Джимон Гонсу, але він був змушений відмовитися від участі в зйомках через конфлікт із графіком робот над стрічкою «Чотири пера». Також на роль претендував Рон Перлман, але зрештою творці затвердили Майка Кларка Дункана. Він одразу ж погодився приєднатися до проєкту, хоча навіть не знав, яку саме роль йому належить зіграти. На роль Дейни, виконану Естелою Ворен, розглядалася Джоанна Крупа, яка, однак, була затверджена лише на епізодичну роль подруги на вечірці Лео. Кріс Крістоферсен одразу ж погодився на роль Карубі, оскільки дуже поважав Бертона як режисера і часто переглядав усі його фільми разом зі своїми дітьми. Лімбо могли зіграти Денні Трехо і Гектор Елізондо, але вибір творців припав на Пола Джаматті. Крім того, планувалося, що Лімбо стане позитивним персонажем. Однак Бертон і Джаматті вирішили, що це матиме непереконливий вигляд. Також в епізодичних ролях у картині з'явилися Чарлтон Гестон і Лінда Гаррісон, які знімалися у фільмах «Планета мавп» шістдесят восьмого і «Під планетою мавп» тисяча дев'ятсот сімдесятого. Процес зйомок. Зйомки «Планети мавп» розпочалися шостого листопада двохтисячного року на озері Павел, де знімалися і ключові епізоди оригінального фільму. Через місцеву посуху знімальній групі доводилося підвозити додаткову воду на майданчик. Більшу частину сцен було знято на студії Sony Pictures у Калвер-Сіті, а іншими локаціями стали лавові рівнини на Гаваях і унікальний геологічний об'єкт Трона Пінаклс, розташований неподалік від Долини Смерті у Каліфорнії. Художниця з костюмів Колін Ествуд створила і проконтролювала виробництво понад тисячі костюмів для фільму, а її команда взялася до роботи за чотири місяці до початку зйомок. Етвуд розробляла одяг з урахуванням способу життя і рухів мавп, а також намагалася, щоб він відображав індивідуальність кожного персонажа. Місто мавп було побудоване в студії під керівництвом художника-постановника Ріка Гайнріхса. Він зіткнувся з великими труднощами при створенні масивного і детально опрацьованого фантастичного анклаву джунглів на знімальному майданчику.
Він не хотів, щоб місто відчувалося як замкнуте середовище, і, незважаючи на візуальні ефекти, які пізніше допомогли надати необхідного масштабу, творці покладалися на освітлення і композицію, щоб домогтися відчуття великого зовнішнього простору. Серед студій, що займалися спецефектами, була Industrial Light and Magic, яка, окрім розширення основних локацій, використовувала техніку matte painting, тобто створювала нові зображення на основі комбінацій різних фото і відео, збільшувала кількість статистів у натовпі, а також працювала над космічними кораблями, мініатюрними декораціями і піротехнікою. Фокс хотіла використати комп'ютерну графіку і для створення мавп, проте Тім Бертон наполіг на фізичних спецефектах, розробкою яких зайнявся оскароносний Рік Бейкер. Режисер хотів бачити мавп максимально реалістичними і водночас наполягав на тому, щоб грим не приховував міміку акторів. Для створення такого складного гриму Бейкер і його команда зробили гіпсові зліпки голови, рук і зубів акторів, на основі яких вийшли мавп'ячі морди, рукавички зі спандексу із вплетеним волоссям і накладні зуби. Нанесення гриму займало від двох до чотирьох із половиною годин, а зняття близько години. До речі, найшвидше гримувався Рот, який міг спокійно і терпляче сидіти в кріслі, а найдовше Бонем Картер через метушливість і постійні перекури. Будь ласка, вставте фото, де вона з цигаркою у гримі мавпи, воно того варте. Цікаво, що Бейкер, подивившись на фотографії акторів, для яких необхідно було створювати грим, сказав, що найскладнішим виявиться грим Тіма Рота через його побудову обличчя. А ось найбільш зручним для Бейкера виявилося виразне обличчя Пола Джаматті. Нанесення гриму було лише початком непростого робочого дня для акторів, які грали мавп. Їм доводилося прибувати на знімальний майданчик приблизно о третій годині ночі. Джаматті розповідав, що протягом дня вони були змушені пити дуже багато води, оскільки в гримі та костюмах було дуже спекотно. Навіть в обідню перерву акторам не вдавалося відпочити, оскільки їсти вони могли тільки за допомогою спеціальних паличок, а також мусили постійно дивитися в дзеркало, щоб не забруднити морду. Бертон хотів, щоб герої мавпи не тільки були схожими на справжніх тварин зовні, а й реалістично рухалися. Вони мали стрибати по деревах, дертися по стінах, вистрибувати з вікон і правдоподібно виходити з себе. А для того, щоб навчитися виконувати подібні трюки, актори, які зображували мавп, протягом півтора місяця відвідували так звану школу мавп під керівництвом хореографа, каскадера і колишнього артиста цирку Дю Солей Террі Натарі. За його словами, перш ніж приступити до роботи з акторами, він тривалий час спостерігав за мавпами та грався з ними, зрештою зрозумівши, що вони дуже схожі на людей. Тім Рот не менш охоче вивчав поведінку приматів.
А Нотарі, який також виступив його дублером, уважно стежив за його рухами, щоб жоден з них не вийшов занадто людським. Координатор трюків Чарлі Кровел прослухав сотні каскадерів для ролей солдат армії мавп, багато з яких були колишніми гімнастами. Крім того, він залучив колишніх кількох морських піхотинців для роботи зі звичайними статистами, які також стали частиною армії. Естела Уоррен, будучи чемпіонкою Канади синхронного плавання і бронзовою призеркою чемпіонату світу, сама виконала більшу частину трюків.
Скільки часу люди можуть не дихати під водою?
Вона дуже вразила творців фільму, коли викликалася проїхатися на коні через замерзаючу лагуну для сцени втечі. Цікаво, що творці не планували робити брови самкам мавп, проте пізніше зрозуміли, що без них вони мають надто моторошний вигляд. А Марк Волберг відмовився носити у фільмі пов'язку на стегнах, як це робив Чарлтон Гестон у стрічці шістдесят восьмого, щоб не нагадувати глядачам про свою участь у рекламі спідньої білизни від Кельвін Кляйн на початку дев'яностих років. На зйомках Тіму Роту було дуже складно спілкуватися з Гестоном, який зіграв його екранного батька. Усе через його зв'язок із Національною стрілецькою асоціацією Америки і відкриту підтримку військових компаній США. Рот був категорично не згоден із поглядами колеги і згодом заявив, що не став би зніматися у фільмі, якби знав, що йому доведеться контактувати з Гестоном. Зйомки картини негативно позначилися на здоров'ї Тіма Рота, який через щоденну роботу в масивному костюмі заробив міжхребцеву грижу. До речі, Майкл Кларк Дункан теж зазнав травми, і його довелося везти в лікарню з підвернутою щиколоткою в гримі горили. Ба більше, навіть Тім Бертон примудрився зламати ребро під час роботи над стрічкою, а Уолберг зізнався, що на зйомках «Планети мавп» його били більше, ніж на зйомках будь-якого іншого фільму. Цікаво, що фраза,
Не тягни свої брудні руки, смердюча людино.
яку Атер каже Лео Девідсону, це змінена репліка Джорджа Тейлора з оригінальної «Планети мавп». Раніше вона звучала так: «Прибери від мене смердючі лапи, проклята брудна мавпо». І знаєте, це ще питання, хто більше мікробів переносить. Цікаво також, що кінцівку фільму не включили до сценарію, щоб зберегти її в секретності від громадськості. Хоча, за словами Марка Уолберга, кінцівку просто не встигли придумати. Та й взагалі фільм вийшов не таким, яким міг стати, через жорсткі терміни і тиск з боку Фокс. Керівництво студії вплинуло і на досить дивний фінал, зажадавши ввести заділ на сиквел, в якому творці і пообіцяли пояснити сцену у Вашингтоні, проте він так і не був знятий.
Але про це пізніше. В одному з інтерв'ю Гелена Бонем Картер дивувалася з того, що багато глядачів не зрозуміли кінцівку. Адже, за словами акторки, її цілком можна пояснити викривленням простору часу, внаслідок якого Тейт прибув на Землю раніше за Лео. А от Тім Рот зізнався, що, переглянувши фільм кілька разів, так і не зміг зрозуміти фінал. Однак кінцівка, незважаючи на галас довкола неї, доволі точно відповідає фіналу роману, в якому герой повертається на Землю зовні ідентично нашій, проте контрольовану мавпами. Для написання музики запросили постійного композитора всіх фільмів Бертона Денні Ельфмана, який вирішив використати в композиціях саундтрека більше ударних, ніж зазвичай, щоб задати картині первісний тон. Зйомки «Планети мавп» тривали всього вісімдесят днів і завершилися у квітні дві тисячі першого. Кіноляпи та помилки. А тепер підрахуємо ляпи і нестиковки «Планети мавп».
Мабуть, я тут зовсім не до діла. Може, я краще піду?
Як ви думаєте, чи багато помилок допустили творці фільму? Поставте відео на паузу і напишіть передбачувану кількість недоліків у коментарях. На початку фільму мавпа вдягнена у скафандр, проте на ній чомусь немає рукавичок. А були б вони на ниточках, ми могли б уникнути цілого ляпу. Лео стоїть зовсім поруч із капсулою, однак після зміни плану опиняється за кілька метрів від неї. Увійшовши в капсулу, Лео одягає шолом, і видно, що той нещільно прилягає до коміра скафандра. Проте в наступних кадрах він прилягає ідеально. Можна помітити, що на схемі та в реальності космічний корабель віддаляється від станції в різних напрямках, а щоб додати швидкості, Перкіл і Лео переводять важелі в протилежні сторони. У склі на шоломі Лео добре видно студійні освітлювальні прилади. А Тар з такою силою б'є і відкидає Лео, що той мав би миттєво загинути. Проте герой мало того, що виживає, так ще й миттєво піднімається на ноги без жодної травми. Два місяці біля планети чомусь занадто віддаляються, якщо дивитися на них із поверхні, а густі хмари на небі безслідно зникають лише за кілька хвилин. Лео підіймає голову і озирається на великому плані. За кілька секунд робить те саме на дальньому, а потім ще раз на великому. Розпечене клеймо горить неправдоподібно довго, а на середньому плані жодного клейма біля обличчя Арі не видно. Коли герої пробивають дошки на виході з тунелю, видно, що одна з них підпиляна для зручності акторів. Коли Лео пірнає у ставок, навколо доволі похмуро, проте під час підводної зйомки вода має надто чистий і світлий вигляд, ніби на неї спрямоване якесь джерело світла. Але коли Лео виринає, навколо все так само похмуро. Одна з горил чомусь витягає карту так, щоб її побачили всі інші гравці. Лео стріляє вперед, але ракета опиняється в небі над ним, а кінь, скинувши героя, раптово розвертається в протилежний бік і стоїть, наче нічого не було.
Коли Лео входить у воду з Арі на спині, вона закриває руками його обличчя. У наступних кадрах її руки опиняються у нього на плечах, а потім повертаються до обличчя. Стіна космічної станції дивним чином перетворюється на скелю, а на борту через сотні років працює електроніка. Ба більше, зруйнована станція зовсім не схожа на себе в минулому. І незважаючи на те, що вона лежить на боці, всередині все розташовано рівно. Залежно від ракурсу, голова коня то піднята, то лежить на землі, а опік від клейма на руці Арі неймовірно швидко заживає. У шоломі Тейда можна помітити чіткі відображення студійного світла. Сенсорна панель, що активує щит, спочатку чиста, потім вкрита товстим шаром пилу, а за кілька секунд знову стає чистою. Коли Атар обертається, на його шиї можна побачити смугу без гриму. Футуристичний бластер у руках Тейда через деякий час перетворюється на звичайний пістолет. Лео гладить Перикла по щоці, але після зміни ракурсу його рука опиняється біля підборіддя. На великому плані Арі засипає обличчя Крула піском, але на загальному воно знову видніється на поверхні. Поцілувавши Лео, Дейна тікає, але незабаром опиняється просто перед капсулою. Цікаво, що в сценарії шимпанзе, горили і орангутанки кілька разів помилково названі «monkeys», хоча це слово не застосовується по відношенню до apes, тобто приматів. Ну що, ваша передбачувана кількість помилок збіглася з нашим результатом? А може, ви помітили й інші неточності в картині? Напишіть у коментарях.
Уже все скінчилося. А я тільки збирався зробити свій вклад.
Вирізані сцени. Ще у дев'яносто п'ятому, коли до роботи над фільмом залучили Філіпа Нойса і сценариста Террі Гейза, тодішній президент Фокс Ділан Селлерс запропонував закінчити фільм сценою, в якій Лео здійснює аварійну посадку на стадіоні Янкі і бачить мавп, що грають у бейсбол. Однак Гейз представив сценарій без цієї сцени, і Селлерс звільнив його, а Нойс пішов сам. Тім Бертон також хотів додати цю сцену у свій фільм, однак від неї довелося відмовитися через проблеми з бюджетом. Також за чутками Бертон зняв п'ять альтернативних кінцівок, проте жодну з них глядачі так і не побачили. Про інші вирізані сцени планети мавп також практично нічого не відомо, проте у відкритому доступі є лише дві розширені сцени. Коли Лео збирається вирушити в космос замість Перікла, і коли Атар і Тейт обговорюють втечу Лео і Дейни. Цікаво, що сцену поцілунку між Лео і Арі наприкінці фільму було вирізано в індійській театральній версії картини. Світове визнання.
Планета мавп вийшла в прокат двадцять сьомого липня дві тисячі першого року у трьох з половиною тисячах кінотеатрів США і Канади, зібравши шістдесят вісім із половиною мільйонів доларів у перший вікенд і ставши найкасовішою прем'єрою серед усіх фільмів Fox на той момент. Картина побила багато інших комерційних рекордів на початку прокату, проте остаточні збори в США і Канаді становили досить скромні сто вісімдесят мільйонів. І це за бюджету у сто сорок, включно з витратами на маркетинг. Ситуацію виправив успіх в інших країнах світу, де фільму вдалося зібрати ще сто вісімдесят два мільйони. І зрештою він став дев'ятим найкасовішим фільмом дві тисячі першого року. Цікаво, що для просування планети мавп студія вирішила провести маркетингову кампанію, запустивши проєкт «Альтернативна еволюція приматів». Це був геокешинг, гра, учасники якої мали шукати артефакти, пов'язані з фільмом, у схованках в усьому світі. Крім того, компанія Hasbro випустила лінію іграшок з героями фільму, а видавництво Dark Horse – комікси за мотивами картини. А після прем'єри у світі вийшла одноіменна комп'ютерна гра, яку, однак, надихнув не новий фільм, а книжка Буля та стрічка шістдесят восьмого року. Картина отримала середні відгуки від критиків, які стверджували, що вона не може зрівнятися з оригіналом і що їй бракує збалансованої сюжетної структури, проте відзначили вражаючі візуальні ефекти. Планета мавп була представлена відомими кінопреміями в різних категоріях, проте в жодній із них їй не вдалося здобути перемогу. Так, наприклад, Британська кіноакадемія номінувала фільм за найкращі костюми та найкращий грим і зачіски. Премія «Сатурн» за акторські роботи Тіма Рота та Гелени Бонем Картер, а також за найкращий науково-фантастичний фільм, костюм, грим та спеціальне ді ві ді-видання. А премія каналу ем ті ві номінувала стрічку за роботи Рота і Чарлтона Гестона. А ось антипремія «Золота малина» присудила картині нагороди як найгіршому ремейку або сиквелу, а також оголосила Чарлтона Гестона і Естелу Ворен найгіршими актором і актрисою другого плану. Незважаючи на непогані результати в прокаті та відкритий фінал, сиквел так і не був знятий, оскільки Бертон категорично відмовився від роботи над ним, заявивши, що швидше вистрибне з вікна, ніж буде братися за його продовження. Та й касові збори були не настільки значними, щоб студія почала активно шукати нову команду для створення продовження. Марк Волберг, гонорар якого становив вісім мільйонів, не шкодував про свою участь у фільмі, та навіть говорив, що знявся б у сиквелі, якби Бертон вирішив повернутися до нього. Однак визнавав, що картина відкинула франшизу назад, не справивши на публіку належного враження.
Та й сам Бертон говорив, що якби у нього була можливість почати з нуля, він зняв би зовсім інший фільм. Зрештою, розвиток франшизи було знову призупинено, і Фокс вирішила перезапустити «Планету мавп» лише через десять років, випустивши у дві тисячі одинадцятому перезавантаження під назвою «Повстання планети мавп». Потім у чотирнадцятому вийшов «Світанок планети мавп», у сімнадцятому «Війна за планету мавп», а Фоксам, я бачу, взагалі не звикати робити ремейки ремейків. Голлівуд, він такий Голлівуд. Кожного разу, коли я працюю над фільмом, який є частиною великої франшизи, я ставлю собі питання, а скільки із цих фільмів перекладено українською? То, що стрічка вийшла у дві тисячі першому році, взагалі ставить під питання факт наявності озвучки або дубляжу. Про оригінальні стрічки сімдесятих я взагалі мовчу. Адже існує чимала кількість світової класики кіно, яка доступна нам лише в оригіналі або з українськими субтитрами. На тлі цього факту серія про планету мавп мене приємно здивувала, адже усі дев'ять нині існуючих стрічок мають український звук, а останні три повністю дубльовані українською. Все ж таки було приємно бачити стрічки, яким вже понад п'ятдесят років, а вони, незважаючи на це, звучать українською. Виключенням не стала і «Планета мавп» дві тисячі першого року. Навіть незважаючи на той факт, що повного дубляжу стрічка під час виходу так і не отримала. Для тих, хто щойно доєднався, нагадаємо, що рік появи українського кінотеатрального дубляжа – це дві тисячі шостий рік. До цього фільми українською можна було побачити тільки по телебаченню. До речі, саме у цей спосіб «Планета мавп» і українізувалася. У нульових роках, ще до появи дубляжу, але частково і після його появи, активну участь в українізації іноземного кіно брали саме телевізійники. На базі національних телеканалів створювалися переклади і робилися записи озвучення фільмів. Силами компанії один плюс один «Планету мавп» дві тисячі першого року вдалося озвучити. Це було закадрове озвучення на два голоси – чоловічий та жіночий. Актори, відповідно, розподіляли ролі за статтю. Незважаючи на те, що голосів всього двоє, це не заважає отримувати задоволення від перегляду. Кожен персонаж має свою голосову індивідуальність, і ефекту театру одного актора зовсім не виникає. Те ж саме можна сказати і про класичні частини серії. Їхнє озвучення відбувалося таким же чином. Починаючи з виходу стрічки «Повстання планети мавп», ця та всі подальші частини франшизи мали повноцінний дубляж для кінотеатрів. Це ж саме стосується і нової частини, трейлер якої вже також дубльовано українською. Особисто для мене ситуація з озвученням серії «Планети мавп» стала досить нестандартною, адже не кожного дня зустрічаєш старі фільми, які озвучили українською. Одне я знаю точно: ці люди робили це для нас із вами, для глядачів, і ми можемо дуже просто їм віддячити, обравши українську аудіодоріжку при перегляді.
Тим паче там цілих дев'ять повних метрів, вистачить на всіх. А тепер, шановні глядачі, і ви нам розкажіть, яка з інтерпретацій планети мавп подобається саме вам найбільше?